Субота, площа Перемоги. Тут кременчужанам та гостям міста влаштували невеличкий сімейний пікнік, де безкоштовно роздали півтори тисячі хот-догів. Організував захід благодійний фонд «Ми поряд».
Это все благодаря нашим друзьям из Польши, Ольге, Марье из фонда «Банк Живности». Хочется передать им огромную благодарность. Также хочется сказать благодарность нашим э, кременчужанам, которые поддерживают благотворительные акции. Э, на сегодняшний день это каток Айс Ринг, Илона, кафе Джан. Спасибо. Я считаю, что так и должно быть в городе Кременчуге и вообще везде, что люди должны друг друга поддерживать.
Окрім цього, гостям заходу роздавали солодкі смаколики та квитки на ковзанку.
Ми надали квитки, надали електроенергію, надали обладнання для приготування хот-догів, для сплочення суспільства, щоб люди трохи розвіювались думками від війни.
На заході можна було пожертвувати певну суму коштів на підтримку З С У. Тож кременчужани вдячні організаторам дійства за приємно проведений час із користю.
Хот-доги, ну і кинув на З С У, на, щоб покращити е, умови З С У і все було добре. Е, дякую за такий захід. І дитина виграла е, квиток на каток. Зараз буде кататися, е, проводити время добре. Так що дякую вам велике.
Я прийшов за хот-догом, так, я їх люблю їсти.
Ще прийшли з дітками відпочити. І тут такий волонтерський, я так поняла, збір. Ми пожертвували нашим захисникам на авто. Дякуємо, діти дуже довольні.
Так, дякуємо. Я пішла гуляти на площу Перемоги і отримала хот-дог. Ще до цього мені, мені дали безкоштовний квиток на ковзанку.
Я дуже вдячна йому. Не кожен день таке происходить, що безплатно можна покататися, можна хот-дог поїсти. Ще не кожна людина настільки добра.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.